Усім привіт! З вами я, Надія Бондарець, і сьогодні знову про цифрові піаніно. Якщо проаналізувати замовників, які до нас звертаються, то е, окрім професійних клавішників, це також є і викладачі музики, і репетитори, і дитячі садки, дитячі табори, вуличні музиканти, студенти, які навчаються грі на музичному інструменті і проживають в гуртожитку, і навіть військовослужбовці. В даному випадку критерії вибору цифрового піаніно відрізняються від класичних умов. Тож, які критерії вибору для вище перерахованої категорії замовників? Щоб був вбудований акумулятор і можна було грати без підключення до електроживлення. Щоб було просте в експлуатації, натиснув кнопку увімкнення і вже все працює. Обов'язково, щоб було зручним в транспортуванні, щоб мало багато вбудованих звуків. Бажано, щоб мало міді підключення, а також бувають і інші цікаві побажання. Так, здавалось би, несподівані, але одночасно і зрозумілі критерії вибору цифрового піаніно. Приведу вам приклад із чату котеджного містечка, місто Ворзель, в якому я проживала до повномасштабного вторгнення. З відео ми знімаємо в лютому дві тисячі двадцять третього року. Зараз діти з котеджного містечка не можуть відвідувати музичні гуртки, музичні школи. І батьки в чаті регулярно запитують, чи є репетитор на території містечка, який міг би викладати гру на музичному інструменті на території замовника. Не у всіх батьків вдома є в наявності акустичне або цифрове піаніно. Так, на території в нас є класна викладачка з чудовою репутацією і досвідом, але в неї стаціонарне цифрове піаніно.
І, власне, питання стоїть на поверхні, як викладати діткам на території містечка, щоб це піаніно можна було переносити. І саме ця ситуація надихнула мене зняти це відео. Коли ми ставимо в пріоритет молоточкову клавіатуру, натуральність звуковидобування, вісімдесят вісім клавіш, можливо, ми себе і своїх дітей обмежуємо в творчості, музикуванні, рефлексії в такий непростий час. От саме для тих, кого перечислила на початку цього відео, є дуже цікаві нові сучасні цифрові піаніно Musicality. Від офіційного е, дистриб'ютора бренду в Україні я отримала два цифрових піаніно з різними характеристиками. З усіма моделями піаніно Musicality в комплекті йдуть е, педаль сустейну, е, стильний пюпітер і блок живлення. Хто є постійним глядачем наших відео, той знає, що ми чітко описуємо звукове обладнання і музичні інструменти такими, як вони є, без прикрас. Тому якщо чекаєте ем, повнозважену молоточкову клавіатуру, високоякісне звучання, максимально схоже з натуральним, щоб було три педалі рояльного типу в комплекті, щоб був дерев'яний корпус і інші переваги цифрових піанін, то варто звернути увагу на піаніно класом вище, ніж Musicality, яких більш ніж достатньо в Україні, але й ціна буде класом вище.
Musicality C P вісімдесят вісім B K CompactPiano – найдоступніше з цифрових піаніно зараз в Україні. Вбудований простий, але функціональний процесор, сто двадцять вісім тонів, сто двадцять вісім ритмів та двадцять одна демокомпозиція. Підсвітка клавіш для навчання, функція, яку часто, до речі, запитують. Режим запису та відтворення, Bluetooth, можливість підключення мікрофону та педалі сустейну, міді через ю ес бі для прямого підключення до пристрою, без необхідності в окремому інтерфейсі. Динаміка клавіш мінімальна. Звуки швидше опишу, що згенеровані, ніж записані на три мікрофони і оцифровані, як в дорослих піаніно. Пропоную послухати звучання Musicality C P вісімдесят вісім B K CompactPiano.
А наступна модель, яку мені вдалося затестувати, це Musicality сі пі вісімдесят вісім Pro з приставкою Pro, тобто вона професійніша за попередню. В сі пі вісімдесят вісім Pro вбудований більш досконалий процесор, звуки виразніші і натуральніші, тактильні відчуття від клавіатури приємніші за попередню. Вже відчувається певна важкість і віддача. Зверну увагу, зараз сі пі вісімдесят вісім Pro працює без підключення до електромережі. Вона має ту ж саму зручність і зручно і компактно складається. Коли я була студенткою музичної академії, проживала в гуртожитку, саме б таке піаніно мені дуже спростило б навчання. А сьогодні це піаніно можна придбати за три-чотири стипендії. Звісно, якщо вона є. Тому сьогодні несподівані висновки. Свідомо підходьте до вибору музичного інструменту. Можливо, на старті варто взяти щось простіше, але вже мати і е, займатися музикуванням, а потім зростати і е, вдосконалювати свій музичний інструмент, власне, як з автівкою. Музичний інструмент сьогодні може замінити сеанси у психолога, а починати грати на музичному інструменті ніколи не пізно.
З вами була Надія Бондарець і до нових зустрічей!